Всі діти знають, треба з фізкультурою дружити, вправи кожен день робити. Тож даремно час не гаймо і розминку починаймо.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен
Щоб росли ми вмілими, сильними, сміливими. Покажемо, які ми вправні. Дружно виконаємо вправи.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт. Це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо, займаючись спортом, відкриваєш нове. Рецепт довголіття виходить.